Так, у нас сьогодні Volvo наше V п'ятдесят, яке виїхало з хімчистки. Вже готове до продажу. Це рідкісний варіант, бо це два літра. Двокубова машина. На отаких от гарних дисках. дві тисячі дев'ятий рік. Машина із рідним пробігом двісті п'ятдесят дві тисячі і жодного підфарбування на автомобілі немає. По металу вона вся абсолютно чистенька. По салону чиста, гарна. Помита, почищена, технічно без зауважень. Технічно все дуже добре. По кузову, по кузову, по кузову, по кузову. До чого доколупатись на порозі отут, на водійському, є кусочок фарба відтерта. А, тут була вм'ятинка, ми її витягнули. Просто без фарбування. Там знизу, можливо, кусочок фарби відлущився. Тут царапинка була. І на задньому бампері тут також от така от фігня. Все. Все інше у нас, в принципі, без зауважень. От така от машинка. Гарний, файний, достойний варіант. На двох ключах. Машина у нас приїхала з Німеччини. Чистий дві тисячі дев'ятий рік, два літра дизель, сто кіловат. Кермо не фарбоване, не перешивалось. Кому треба буде для клієнта, зробимо, що захочете. Хочете покрасимо, хочете перешиємо. Ну, це в такому стані, файному досить. От. По, по бажанню можемо зробити і одне, і друге. Гарний, чистий, достойний варіант за свої гроші. Ліхтарі цілі, все світиться, все грає, тільки дуй. Ну, от, навіть коврик є. Тут все також чистеньке. Ну, гарна машина зі шторкою. Шторка чиста, працює, нічого не відвалюється, нічого не тарабанить. Тут ручка в них є болячка, що ручка ця відпадає. Ні, все добре, тут корозії немає. Вон тут щось чуть лопнувша планка, але незначно. От таке от. От така машинка в нас. Так що, кого цікавить, welcome to Луцьк, як завжди. Номер телефону залишу внизу. Кого цікавить, допоможемо з підбором, покупкою такого та інших транспортних засобів. Ми з Луцька. Всім гарного дня!